Поїхали. Добрий вечір, ми з України. Громадська організація "Розум" і Б Ф "Розум", як я казав. Ну що, опять ми в ночь виїжджаємо. Е, трошки отдохнули. Ну, отдыхать будемо після победы, як переможемо. Бо люди. Зараз їдемо на госпіталь. Реш- е, Спочатку думали е, туди в сторону Курахова, але хлопці переіграли. Е, Поїдемо в сторону Дніпропет... за Дніпропетровськ туди. Ну, теж ближе, ближче туди до, до цього. Тому що по- повеземо на той госпіталь, бо там треба. Затарились, як обычно, ми по повній. Наверное, вже не видно ніфіга там. О. Ну і куди ж ми без нашої фасольки? У нас ще і багато. Ми її роз... А, бо в основному веземо овощі. Тому що там сказали, що то це солярочка. Бо сказали, що з картопелькою там поганенько, совсем поганенько. Ну, я думаю, все буде добре. А, і там квашанини, да, Саша Віталік, ой, Валентин, все затарили ваше, що не додавали, тому що, ну, течик присів так гарненько. Так що, що ще сказати? Блін, устали. Все буде добре. Перемога буде за нами. Російська Федерація буде, не заматюкатися, мені сказали, гаплик. І хай всім щастить.